З'явилася інформація, що Хуйло передав Зеленському через Ердогана е, умови, на які він готовий піти, е, щоб оголосити перемир'я. Отже, пропозиції Хуйла. Значить, е, перша – обмін військовополоненими всіх на всіх. Ну, нормальна пропозиція, можна погоджуватися. Взаємне припинення обстрілів території. Ну, прекрасно. Визнання Д Н Р, Л Н Р в межах адміністративних кордонів областей. От тут то е, пункт, який абсолютно нам неприйнятний. Ну, е, ще можна було би мовчки е, якось е, погодитися із е, існуванням е, оцих от потворних е, утворень е, квазідержавних, не надаючи їм ніякого статусу. Тобто, грубо кажучи, промовчати про те, що вони є. Але визнавати їхні права на існування, та ще й в, ну, гаразд, визнавати їх права на існування ще якось би прокатіло, да? Ну, хоча це, звичайно, для нас неприйнятно. Ну, якось би прокатіло, існують вони, да? Типу кажемо, ну, живіть поки. Но як ми можемо погодитися в кордонах областей, якщо е, у нас, е, слава Богу, половина, е, чи трохи менше, на жаль, Донецької області контролюється нами. Ми що, повинні відійти звідси і залишити цю територію? Ну, неприйнятно. Юридично закріплення Україною позаблокового статусу. Ага, звичайно. Ні, ну можна, звичайно, пообіцяти, а потім е, хуйла послати куди подалі. В цьому плані, як казав Бісмарк, бумага, підписана з Росією, не варта того паперу, на якому вона підписана, договір з Росією. Да, і, і ця мудрість Бісмаркова, вона працює як в одну, так і в іншу сторону. Не лише вони не дотримуються, але і ми маємо право не дотримуватися з ними, бо вони дикарі. Але, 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 ну, звичайно, на це ніхто не піде. Визнання анексії Криму. Ну, понятно, що їм потрібне визнання анексії Криму. Тут, як і з Д Н Р, Л Н Р, ми можемо лише промовчати з цього приводу. Припинення додаткової мобілізації з обох сторін. Ну, допустимо, допустимо. Розведення військ під контролем дружніх обом сторонам позаблокових держав. Це яких? Які в нас є е- позаблокові держави, які до нас дружні? Китай нам не дружний. І так далі.
Також повідомляється про відмову України від пропозицій. Ну, понятно, що якщо в такому вигляді е, е, погоджуватися, то е, громадяни винесуть владу на наступний день. Ну, е, тут е, потрібно сказати, що якщо це дійсно так, е, дійсно е, Путін з такими пропозиціями виступив, то це величезний прогрес. Це колосальний прогрес, тому що він вже погоджується з існуванням української держави. Більше того, він вже погоджується з існуванням українських збройних сил. От. Він вже не вимагає демонтажу української армії, як там в цих, в стамбульських домовленостях. От. Тобто, фактично, Хуйло каже, ну, дайте мені Крим, дайте мені Донецьку, Луганську область, от, і пообіцяйте, що не будете вступати в НАТО. Це величезний прогрес. От. Але, звичайно, що е, з нашого боку є ще що дотискувати. От, а дотискувати потрібно в першу чергу те, що ми взагалі нічого не повинні е, визнавати ні по Л Н Р, е, Д Н Р, ні по Криму. От, е, ну, який позаблоковий статус нафіг. Ми можемо просто підписати е, угоду про припинення вогню без всяких обов'язків. Але щоб це було актуальним, ми повинні побудувати надійну, супернадійну лінію оборони. Коли ми можемо сказати, ну не хочеш на наші умови погоджуватися просто без всяких умов припинення вогню, ну і не треба, значить воюємо далі. Все одно ти нам нічого не зробиш, бо ми за трьома лінії, лініями надійної оборони.